Привіт, друзі! Сьогодні 6 травня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра до Москви почнуть злітатися гості. Сі Цзіньпін планує бути 7 травня вже на Росії. З візитом він перебуватиме там 4 дні. Але як він буде приземлятися там, мені сказати складно, тому що 13 аеропортів Росії цієї ночі припиняли роботу. Звісно, вони відновили її, але дуже багато безпілотників, понад сотня українських, долетіли на територію Росії в різні області. Дональд Трамп говорить, що 9 травня – це свято Росії, а от День перемоги треба відзначати 8 травня. Він знову написав величезний пост про роль Сполучених Штатів Америки у перемозі в Другій світовій війні і каже, що це США зробили так, щоб цю війну виграли. Звісно, на Росії на це будуть нервово реагувати. Але на Росії і інших проблем вистачає. Там падає в ціні картопля. На перший погляд може видаватися такою дрібною новиною, але насправді то не так. Зібрав, друзі, для вас трішки інформації, найцікавішої, яка варта вашої уваги, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, обов'язково коментуйте, ну і, звісно, як завжди, прошу вас поширювати відео своїм друзям, розміщувати посилання у своїх соціальних мережах на ті випуски, які вам до вподоби і ви вважаєте, що їх має знати більше людей. Тепер давайте, друзі, до суті, що відбувалося минулої ночі на Росії. Так, я знаю, що цієї ночі також було і гаряче знову в Україні, по Харкову понад 20 прильотів. На превеликий жаль, Росія не припиняє тероризувати Україну шахедами і ракетами. Але так само і ми дзеркально діємо, і на Росії минулої ночі було теж неспокійно. Відбито атаку 5 безпілотників, що летіли до Москви, повідомив Собянін десь приблизно о першій ночі. Потім Росавіація говорить про тимчасові обмеження введення на роботу московських аеропортів Внуково, Домодєдово, я ще про них скажу. Потім знову Росавіація говорить про припинення роботи там низки аеропортів. Собянін знову говорить, що збито безпілотник. Сили ППО, каже Собянін, трішки вже пізніше знищили ще 10 безпілотників. Тимчасові обмеження введено на роботу Самарського аеропорту Кормуч. Далі пишуть, що не працює аеропорт Самари. Загалом на ранок Мінвбивства Російської Федерації повідомляє про те, що вони збили 105 безпілотників, уламками пошкоджені будинки. Немає відео про те, що десь сильні є влучання, і пишуть, що над Брянською областю перехоплено 32 дрони, 22 над Воронезькою, 19 над Московським регіоном, 10 над Пензенською областю, 9 над Калузькою, 6 над Білгородською, ще по 2 БПЛА збили над Липецькою та Самарською областями, по одному над територіями Володимирської, Курської та Ростовської областей. Тим часом, друзі, Сі Цзіньпін готується до вильоту на Росію. Куди він буде приземлятися?
Вранці керівник Росавіації Артем Кореняко повідомив про те, що в ніч проти 6 травня на тлі масованої атаки українських безпілотників тимчасові обмеження на польоти були запроваджені у 13 російських аеропортах. Зокрема, він говорить про те, що не приймали літаки Внуково, Домодєдово та Жуковський аеропорти Москви. Також о першій 15 ночі припинив роботу Шереметьєво. В цей же час обмежувальні заходи запровадили в аеропортах Калуги, Волгограда, Саратова. О другій годині була обмежена робота аеропорту Самари, потім Іваново, Нижнього Новгорода, Ярославля. О 5:40 прийом та випуск повітряних суден тимчасово припинили Казань, Нижньокамськ. Водночас до 5 ранку відновили роботу аеропорти Саратова, Волгограда та Московського регіону. До 6 ранку за московським часом у звичному режимі вже запрацювали аеропорти Самари, Іваново, Калуги, Нижнього Новгорода та Ярославля. І в період дії обмеження на запасні аеродроми в Москві було відправлено 34 літаки, у регіонах 3. Тобто, швидше за все, лідер Китаю буде приземлятися на запасному аеродромі. Звісно, такі є. Чи розуміє Сі, куди він летить? Розуміє, але все ж таки летить. Для чого? Запитання абсолютно правильне, я вважаю, тому що ви його ставите, безумовно. І в мене є відповідь на це, аби продемонструвати Дональду Трампу, що Росія залишається в нього під контролем, і він буде контролювати її і надалі. Тому що нині між США та Китаєм триває війна за Росію. Ну, звісно, не конвенційна, дипломатична. І нині сталося вже так, що Сі демонструє свою перемогу, невеличку, але перемогу. В той же час Трамп на тлі таких не дуже приємних для нього новин знову повторює про те, що саме Сполучені Штати Америки відіграли ключову роль у перемозі у Першій та Другій світовій війні. Звісно, це було, але чому Трамп це робить? Аби підкреслити те, що Сполучені Штати Америки долучилися до перемоги над фашистською Німеччиною. І зробили вони це 8 травня. Тобто капітуляція Німеччини була підписана 8 травня, це історичний факт. І це дуже не подобається сьогодні росіянам, вони про це пишуть багато, і відповідні пости сьогодні також там будуть з'являтися. Тому, друзі, кому цікаво, переходьте туди, читайте. Повірте, там є чого дізнатися. Але треба бути максимально критичним до тієї інформації, яку вони там пишуть. Що написав Трамп у своїй мережі Truth Social? Він говорить наступне. Ми виграли дві світові війни, але ніколи не присвоювали собі заслуги за це. Усі інші це роблять. По всьому світу союзники святкують перемогу, яку ми здобули в Другій світовій війні. Єдина країна, яка цього не святкує – Сполучені Штати Америки. А ця перемога була досягнута лише завдяки нам. Без Сполучених Штатів війна була б виграна іншими країнами і яким іншим був би світ.
За великим рахунком, Трамп недалекий від істини, але єдине, що він перебирає на себе всю перемогу. Це не зовсім так. Але допомога США у Другій світовій війні справді дуже велика. Хоча за цю допомогу було заплачено Сполученим Штатам Америки величезні кошти. Розрахунки тривали аж до початку 21-го сторіччя. І далі він каже, тому я оголошую національне свято на честь перемог у Першій світовій війні, перемир'я в якій було підписано 11 листопада 1918 року, та у Другій світовій війні, дата перемоги якої припадає на 8 травня 1945 року. 8 травня, друзі. Ми не будемо припиняти країну на ці два важливі свята 11 листопада та 8 травня, Першу світову та Другу світову, бо в Америці й так забагато вихідних. Тому, каже, ми будемо працювати. І давайте зробимо Америку великою знову. Так, це чисто пропагандистський пост, друзі, але він дуже важливий і вартий того, аби був оприлюднений. Дійсно, це дуже-дуже важливо, бо сьогодні в такий спосіб Трамп все-таки в силу обставин, які складаються, як на мене, засвідчує євроатлантичну співпрацю, тут рахуйте і співпрацю з Україною. І тепер, друзі, щодо новин ще в Європі. Звісно, що не так все просто у Європі. І не так все просто на Росії. Росія продовжує тероризувати європейський континент в тому числі. Кібератаки і гібридні атаки тривають проти країн Північної Європи тривалий час. Я вам вже неодноразово розповідав про те, що Росія поглядає в бік Балтійських країн, і наступним об'єктом її атаки, навіть конвенційної, може бути Естонія. Про це говорить дуже багато моїх колег, військових експертів, і от навіть вже інформація є про те, що країни Балтії разом будуть вибудовувати лінію оборони від Росії. На ці заходи вони планують витратити понад 1 мільярд доларів, але впродовж 10 років, на жаль. Тим часом Велика Британія, як сьогодні повідомляє видання The Telegraph, готується до прямого військового нападу з боку Росії. І вона готує, розробляє відповідні плани і заходи, які дуже перегукуються із політикою країн Радянського Союзу, Варшавського договору, країн НАТО в часи Холодної війни, коли всі готувалися до війни, але не розпочинали її. На відміну від сьогоднішніх реалій, коли Росія починає війну і проти країн Європи. Поки що вона не очевидна, але на Заході військові експерти і урядовці вже про це говорять фактично вголос. Посадовці Британії попросили оновити 20-річний план дій на випадок надзвичайних ситуацій, які поставили країну на воєнний лад після погроз нападу з боку Кремля. Тобто вони фактично потрішки переходять на військові рейки, але, до прикладу, Британія робить це дуже-дуже поволі, так само, як всі інші європейські країни. Зокрема, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер говорить про те, що лише до 2027 року вони збільшать видатки на військово-промисловий комплекс до рівня 2,5% ВВП, що, як на мене, є дуже скромною цифрою. Хоча, справді, ВВП Британії не такий маленький. У секретному досьє, яке було Ну, частково злиту в ЗМІ, і це, друзі, зроблено не випадково, тому коли ви чуєте секретне, маєте розуміти, що не повністю весь документ зливають, а лише основні тези для того, щоб показати ворогу, що ми готуємося. Так от, у цьому секретному досьє було викладено, як уряд відреагує на оголошення війни, зокрема щодо бункерів для захисту Кабінету міністрів та королівської родини, суспільного мовлення та накопичення ресурсів. Міністри побоюються, що Британія не лише буде перевершена Росією, про це також дуже багато писалося, та її союзниками озброєні на полі бою, але й буде непідготовленою та погано захищеною вдома. І експерти попереджають, що Британія вразлива до нападу на свою критично важливу національну інфраструктуру. В Британії багато є газорозподільчих станцій, які скрізь є, 5 атомних електростанцій. Вони побоюються за те, що атака по Британії може бути ефективною. Ще в квітні місяці, можливо, ви пам'ятаєте, я розповідав вам про те, що за оцінками експертів, британська ППО настільки слабка, що якби був удар рівнозначний, як був удар по Україні в перший день широкомасштабного вторгнення, то, можливо, б вони потерпали б ще більше, аніж ми. Уряд також змоделював ймовірність та наслідки ракетно-ядерного нападу на Британію, але офіційні висновки не публікуються. Тому дійсно небезпека в Європі зберігається. І паралельно інше британське видання The Guardian повідомляє про те, що було проведено соціологічне опитування між громадянами багатьох країн європейського континенту, де мовилося про те, чи справді вони вважають реальною загрозу з боку Росії. Ну от виявляється, що Третя світова війна, на їхню думку, може відбутися впродовж 50 років. Не 50, а 5-10 років. І саме напруженість із Росією стане ймовірною її причиною. Так, до речі, вважають і друзі в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, щодо опитування, яке було проведено в Великій Британії, Франції, Німеччині, Італії та Іспанії, від 41 до 55% респондентів вважають дуже високу ймовірність саме початку війни з Росією. Тобто вони очікують нападу з Росії на свої країни. Більшість респондентів від 68 до 76% заявили, що очікують, що будь-який конфлікт буде пов'язаний із застосуванням ядерної зброї. А від 57 до 73% також сказали, що Третя світова війна призведе до більших втрат життя, ніж у 39-45 роках минулого сторіччя, і багато хто від 25 до 44% вважає, що вона вб'є більшість людей у світі. Настрої панічні в Європі. Ну, звісно, ми сприймаємо цю інформацію більш спокійно, оскільки ми вже рахуємо четвертий рік проживаємо в умовах широкомасштабного вторгнення. Війна в Україні триває з 2014 року. Звісно, це не означає, що ми маємо жити весь час в такій ситуації, але те, що європейці, друзі, починають усвідомлювати загрози, які для них є, і саме громадяни, це дуже важливо. Це добре. Чому? Пояснюю. Тому що нині уряди цих країн будуть більш вільні у питанні збільшення видатків на зброю.
Зброї потрібно багато для Європи і для України в тому числі, аби забезпечити собі безпеку, вибачайте за тавтологію, тому що лише сильна армія, потужна система протиповітряної оборони і інші компоненти, вони здатні будуть показати росіянам, що вони готові, тобто європейці готові до відбиття атак, будь-яких атак. І на завершення, друзі, вам інформація про ціни на Росію. На перший погляд це може видаватися дрібницею, але дуже важливим є цей маркер щодо російської економіки. Так, в Україні з економікою теж не все гаразд. Я бачу, що ви пишете багато мені коментарів з цього приводу, мовляв, де ж наша економіка? Наша економіка потерпає, але не забуваємо, що ми знаходимося, друзі, в умовах війни. На території Росії, за великим рахунком, війни немає. Вони її фінансують, але проводять її і підтримують доволі високий рівень інтенсивності її саме в Україні. Витрачають гроші на війну в Україні. І тут питання, наскільки багато на Росії цих грошей. Я дуже часто згадую про проблеми в російській економіці, і от буквально сьогодні з'являється інформація в російських ЗМІ про те, що картопля на Росії досягла рекордних цін через серйозний дефіцит. Хто пам'ятає часи Радянського Союзу, той знає, що таке дефіцит. Це нехватка товарів, продовольчих, промислових і таке інше, коли з'являються величезні черги біля магазинів для того, щоб щось купити. Нині таке побачити дуже-дуже можна рідко. Середня вартість 1 кілограма картоплі на Росії сягає 85 рублів. Це втричі вище, ніж минулого року. Втричі, друзі. Подорожчання торкнулось також виробництва чіпсів. Основні причини зростання цін. Тепер увага. Зниження врожайності, нестача посівних площ, дефіцит якісного насіннєвого матеріалу. В результаті близько 40% картоплі, представленої в російських магазинах, імпортується з Єгипту, Пакистану та Китаю. Так, і ми інколи завозимо картоплю, але за великим рахунком це продукт, який у нас все-таки є свій великій кількості. На Росії ж не врожай – це фактор минулого року, який нині дається їм в знаки. Хоча Російська Федерація з моменту розвалу Радянського Союзу постійно нарощувала площі сільськогосподарського виробництва, зернові, картоплю і так далі. Але з низки причин, в тому числі і через санкційний тиск, на сьогоднішній день на Росії фактично вводять карткову систему. Чи це означає крах Росії? Ні, звичайно, не означає, тому що нині певна частина кремлівської еліти намагається повернути Росію в часи Радянського Союзу. Come back to the USSR, друзі. Це так називається сьогоднішній день. Чи готові це росіяни сприйняти? Ну, а це вже будемо бачити. Тому що все ж таки росіяни спробували життя більш сучаснішого, аніж за часи Радянського Союзу, наскільки вони морально будуть готові до цього, покаже час. На цю хвилину, друзі, всі новини, які хотів вам повідомити. Обов'язково буду повідомляти вам оперативну інформацію в себе в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Підписуйтеся на телеграм, на YouTube канал, пишіть коментарі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!